Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами», я мама Олена. Уроки з етикету, вправи для гарної постави, дефіле, спеціальні авторські тренінги. Цьому та багато чого іншому навчають у школі справжніх леді «Milania». Це більш ніж школа моделей. Тут діти вчаться не лише позувати перед камерою і дефілювати, а й гармонійно розвиваються. Більше про таку чарівну школу, яка діє у Вінниці, нам сьогодні розкажуть наші гості. Засновниця школи юних леді «Milania» Юлія Турчик та її чарівні учениці. Вітаю вас, дівчатка, у нашому колі.
Вітаємо.
Вітаємо.
Так приємно, так приємно на вас дивитися. Ви такі справжні квіточки в нашій студії. Вона сьогодні просто розквітла. Пані Юля, одразу до вас запитання. Чому, власне, у вас виникла така ідея відкрити школу юних леді у Вінниці? І розкажіть одразу про назву. Чому «Milania»?
Ну, коли я стала мамою, е, я почала думати над тим, що м, дівчинку про- е, потрібно виховувати як леді. В неї мають бути гарні манери, вміння е, красиво розмовляти, м, відчуття стилю. Е, тому виношувала в собі таку ідею, чому б ні, чому не створити школу. Е, в звичайній школі цього не навчають. І я зібрала гарну команду, колектив е, е, прекрасних викладачів і відкрила школу.
Угу.
Такий проект.
Чому «Milania»?
Чому Milania? Бо саме е, доньку мою звати Milania, і вона, так як вона мене надихнула на цей проект, я її присвятила, да, цей проект її.
І продовжує надихати, да? Це чудово. Да? До речі, з дівчатками давайте познайомимося, і серед них також є Milania сьогодні. Панянки, які навчаються у «Milania Леді». Дівчатка, давайте ви представитесь, назвіть, будь ласка, як вас звати і скільки вам років, якщо це не таємниця. Хто перший готовий розказати трішки про себе? Будь ласка.
Мене звати Уляна, мені одинадцять років.
Дуже приємно. Далі?
Мене звати Мілана, мені вісім років.
Так.
Мене звати Анастасія, мені десять років.
Мене звати Поліна, мені шість років.
Дуже приємно, от і познайомились. Ви просто чарівні такі дівчатка. Вам подобається ходити до Milania School? До школи справжніх леді, така назва навіть гарна. Кому подобається, підніміть руки. <laughs> Вам теж, пані Юля, да?
Мені вже ж.
<laughs> Да. А чому вам подобається ходити на таке навчання? Хто може розказати? Хто готовий поділитися?
М, ну,
Улянка, скажи.
Так. Угу.
мені подобається, що я на кожному уроці розвиваю себе по-новому, що на кожному уроці якісь різні цікаві е, вправи. Мені це дуже подобається.
Угу. А тобі, Milania, подобається ходити?
Так, я, я обожнюю школу Milania, тому, тому що там багато всього нового, і я Дуже обожнюю.
Чому? Угу. Дуже подобається тобі навчатися. У звичайну школу, певно, вам не так подобається ходити.
Там різні уроки, і це так, е, да, пізнавально.
Пізнавально, да?
Любите вчитися, але в Milania School, так? Ви любите саме в цій школі навчатися. А ви, дівчатка, любите ходити на навчання?
Да.
Е, Дуже люблю, тому що там цікаві заняття, класні вчителі та завжди весело.
Угу. І тобі, сонечко, подобається навчатися в Milania?
Мені дуже подобаються їх фотосесії. Я дуже люблю знімати свій образ та підібрати своє образ. Свій образ.
Ого, слухайте, такі різні відповіді, ви готувалися <laughs> до цього, так? Але це щира правда. Видно, як ви говорите, знаєте, що дійсно це навчання, яке вас захоплює, так?
Так.
Угу.
Так.
Зараз хочу запропонувати, щоб ми разом подивилися таку відеовізитівку, а далі зможемо продовжити нашу розмову. Гаразд?
Так.
Так.
You are like a kid with a chrome face, man. You will never shout and never show your little mouth. You are like a kid with a chrome face, man. Wanna scream, wanna fight, please just stop. You hate me, but you cannot be alone. I cannot love you, but I really wanna, wanna live. We can be together, not even have a deal. You tell everyone things that are not real. And babe, you should take a pill, your pills, yeah.
Це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні у нас у гостях чарівні дівчатка із школи юних леді Milania та засновниця і ідейна натхненниця цієї школи Юлія Турчик. Отже, щойно ми переглянули таке чарівне відео, по-справжньому весняне відео. Ну і можу з певністю сказати, що ви це дуже гарно все робите. Це взагалі так мімімішно, можна сказати.
Дякую. Да, да, дякую.
На сторінці Milania Леді в Instagram можна подивитися перелік того, чому дітки у вас навчаються. Це етикети, догляд за зовнішністю, так?
Так. Так, так.
Хореографія, все вірно?
Так.
Мода, стиль, ну просто супер такий, знаєте, букет.
Да.
А чому так багато різних дисциплін, пані Юля?
Е, ну, тому що, е, діткам завжди цікаво і пізнавально. Е, кожна дитина, м, розвивається в своєму направленні. Е, не може їм все подобатись одночасно. Комусь більше подобається хореографія, комусь візаж, комусь акторська майстерність. Тому, е, це направлення все для дівчат. Напевно, що, м, напевно, я в дитинстві мріяла десь такі, е, мати, мати таке навчання, тому і ці ідеї виникли продовжити заняттями.
Угу. А хто викладає у школі? Ви вже трішки сказали, що...
Е, це, е, в першу чергу я підбираю той колектив, щоб психологічно, е, підходили до, для наших діток, щоб дітки їх полюбили.
Угу.
Це дуже, м, важливо і, е, це люди, які успішні в своїх професіях. Е, якщо акторська майстерність, то це, м, актори. Якщо психологія, то це люди, які проводять, е, арт-терапії, ем, психологічні заняття і з дорослими, і з дітьми.
Угу.
Ну і сценічне мовлення також, кожен, м, викладач успішний в своїй діяльності.
Угу. Справжні фахівці у вас працюють, так?
Так.
А ви любите своїх викладачів, дівчатка?
Так.
Подобаються вам викладачі?
Так, обожнюю.
Так, звісно.
Да. А які дисципліни вам найбільше подобаються? Яке навчання? Хто може поділитися?
У мене візаж та фотоклас.
Я всі обожнюю заняття, але найбільше це візаж.
Угу. Ще про візаж поговоримо.
Е, я обожнюю всі, але найбільше мені подобається акторсь- акторська майстерність, дефіле, малювання та візаж.
Ще й малювання є.
Да, щас живопис теж залишу.
М, чудово. А тобі що подобається?
Мені всі заняття подобаються, але найбільше заняття мені подобається хореографія.
Любиш танцювати?
А я думала, фотосесію скажеш. <laughs>
<laughs> Ще про, поговоримо і про фотосесію. Певно, всім дівчаткам подобаються фотосесії, так?
Так.
Любите фотографуватися?
Так. Так.
Так.
Ой, це просто...
Дивитися на камеру, це прям получаєш кайф.
Угу. Ага, і переодягатися в різних
Да.
Да.
образах. Ну, це супер. Ем, от про дефіле дівчатка згадали. Ну, для вас це таке звичне слово, вони так вимовляють його діф, діф, дефіле, да, правильно?
Так.
А розкажіть ви, будь ласка, пані Юля, що це таке дефіле? <laughs> Поділіться.
Ну, е, кожній дівчині потрібно, е, гарно ходити, га-, щоб була гарна постава та хода.
Угу.
Ем, да, да.
Зразу дівчатка спинки, бачите, як <laughs> прямими зробили.
<chuckles> Е, тому що ми, м, приймаємо участь у різних заходах, показах, і це, м, якби для школи нашої найбільше потрібно, е, фотоклас та дефіле.
Угу. Угу. Тобто дівчатка вчаться гарно ходити. На підборах ходити, дівчатка?
Так. Так.
Так.
Так.
Не важко ходити на підборах?
Коли...
Ні.
Ні.
Ні, але весело?
Весело.
<laughs> Падали
Да.
А вони дуже люблять,
вже?
Да?
да.
Да.
Падали, да? Але піднімалися і йшли далі. Як то кажуть, краса.
Навіть книжечки на головку ставимо, щоб
Да.
Щоб рівно тримати.
ос-, да, да, щоб постава була гарна.
М-м, це просто супер. До речі, у нас сьогодні справжній квітник, дівчатка, а хлопчики приходять до вас на заняття?
Е, ми завжди бачити, раді бачити хлопчиків, але, чомусь, е, надовго не затримуються, можливо, тому що дуже багато дівчат. Е, ми завжди бачити раді, але, м, е, так як не в далекому майбутньому їм також потрібно буде і етикет, і, е, акторська майстерність, тому що якісь будуть світські заходи, де потрібно проявити себе, і хлопчикам також це пригодиться. Тому завжди раді бачити.
Дівчатка, ви не проти? <laughs> Щоб хлопчики прийшли, не проти?
Ми за.
Тільки за, да?
Да.
Да.
Да. Тоді запрошуємо ще й хлопчиків запрошуємо.
Запрошуємо хлопчиків, да. Раді будемо бачити.
Так. А скільки разів на тиждень заняття проходять?
Е, по суботам два заняття.
Ага. Тобто у вихідні дні ви ходите?
Так. Да, вихідні дні, щоб не розривати дні, тому що кожна дитина десь ходить на танці, е, ще на, е, ф-, іно-, іноземні мови, тому да, тільки на вихідні.
А, мови, да. Угу. Це дуже зручно, так? Що можна у вихідні повністю
Так.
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 ходити на, до школи справжньої леді. Ну, мені дуже подобається навіть назва «Справжня леді». Це, це дуже гарно. Е, стосовно ще інших занять, які у школі, до речі, з якого віку можуть дітки до вас приходити?
Е, ну, у нас немає таких чітких рамок. А є дитина в чотири роки може активно відвідувати заняття і сидіти на них, ем, е, чути викладачів, а є в шість років дуже активні діти, непосидючі. Тому, м, взагалі треба дивитись по дитині. Е, але в нас, е, ми завжди раді бачити діток з чотирьох до чотирнадцяти років.
До чотирнадцяти. З чотирьох до чотирнадцяти – це такий найкращий варіант.
До чотирнадцяти, да. В нас є дві групи, це взагалі було три, на зараз такий час війна, то ми зробили дві групки, є менше, з трьох до, навіть з трьох ми беремо дітки, діток, uh-huh.
Угу.
З трьох до шести і з семи років до чотирнадцяти група.
Угу. Угу. А де ви знаходитесь, теж цікаво.
Е, Ми знаходимося напроти набережного кварталу, готель «Оптима», це Київська п'ятдесят. Е, Конференц-зал, другий поверх.
Там проходять всі заняття, так, у вихідні?
Раді б-, да, да, так.
Так, можна зателефонувати спочатку до вас, записатися, так?
Так, да. Е, Наша інстаграм-сторінка та Facebook. Будь ласка, записуйтесь, є, е, телефони, адміністратор відповість на всі ваші питання.
До речі, ви згадали про вашу інстаграм-сторінку, я заходила, ну там така краса, там такі фотографії, дівчатка вже згадували, що їм подобаються фотосесії, ну там такі просто красуні, ці різні сукні,
Так.
Да, вони це люблять.
це просто захопливо. Стосовно фотосесії, ви вже сказали, що вам подобається фотографуватися. А, як ви вважаєте, чому треба вміти позувати? Чи вам це не важко? От мені здається, що діти не дуже люблять позувати. Ну, це треба стояти в якійсь позі. От, дівчатка, важко вам позувати, коли фотограф просить?
Мені, Ну да.
Вони дуже люблять. Я не знаю, у нас всі дітки люблять.
мені, мені не важко, мені подобається.
Люблять? Так.
Мені теж подобається.
Мені теж.
Так, все, питання знімаємо.
Мені теж.
Кожен тиждень підбігають, е, декілька діток і запитують, яка наступна фотосесія, яка зйомка. Вони чекають і дуже готуються.
Угу. Можливо, ви ще якісь поради дасте батькам, які хочуть, аби їхні дітки виходили гарними. Ну, от і ваші люблять дітки фотографуватися, а от не всі люблять.
Е, я завжди даю пораду батькам, саме основне не си-, не стояти над головою в дитини. Не, не говорити посміхнись, не постав туди ручку, дитина замикається. Дати, ем, дитині самій проявити себе, як вона це бачить. Тоді е, в нас гарний професіональний колектив, фотограф, яка дуже знаходить спільну мову з дітками. Довіритись нам, і вийде дуже гарний результат.
Угу. Вже, певно, маєте стільки світлин гарних, да, дівчатка?
Ці дуже, да. Да, ой, да, у кожного є свої портфоліо, вони вже більшість мають свої інстаграм-сторінки.
Угу.
Тому ми знімаємо рілси, та, да.
Все серйозно.
А рілси вони знають, що залітають в топи.
Дуже.
Ну, <laughs> да. Паралельно вони взагалі не втомлюються.
Справжні леді.
Паралельно хтось фотографується, а хтось знімає рілс і міняються.
Угу. А які ваші улюблені образи? От найбільше, як вам подобається, щоб вас фотографували, в яких образах?
М, Мені в платтях.
Мені теж плаття.
Мені теж.
В різних.
Вечірніх?
Мені теж.
Яких, якихось гарних е, довгих платтях мені подобається.
Так.
Справжні принцески.
Мені теж.
Д- Полюбляєте, коли такі гарні, довгі сукні, такі пишні. Ну, це просто казково виходить, потім рідні дивляться.
Так, вони хочуть бути казковими принцесами.
І ц- всі ж фотографії ви маєте вдома, да? І потім можете і рідним, бабусі, дідусі, всі насолоджуються вашими світлинками, правда?
Да, да.
Так.
Так.
Угу. Щодо макіяжу. Бачу, дехто вже навіть до нас прийшов з макіяжем. Це така професійна необхідність моделей, так? Е, взагалі, е, це не шкідливо для юних, пані Юля, хтось може запитати. От ви там фарбуєте дівчат.
Ну, ми взагалі пояснюємо, як доглядати за своїм обличчям, для, за тілом, не тільки як м, правильно фарбуватися. Хоча вони дуже це полюбляють, але ми розповідаємо, як доглядати за тілом, за обличчям, за волоссям. І щоб це було доречно на будь-які заходи, не переборщити <laughs> з макіяжем.
Угу. Все одно дівчатка спробують. І ви дуже вірно сказали, що якщо пояснити, як це правильно, як це гарно, як це зробити, щоб це не шкодило, ну це дуже-дуже велика така праця і необхідність нашого часу, так?
Так. Так, да. Так.
А ви любите фарбуватися, дівчатка?
Дуже.
Так.
Полюбляємо. Дуже.
Я ж кажу, це найулюбленіше.
А чому от потрібно дівчаткам вміти доглядати за собою? От як ви це робите, як ви доглядаєте за своєю шкірою, можливо? Хтось може поділитися такими лайфхаками, секретиками?
Ну, я щовечора і щоранку вмиваю лице різними пінками, мащу кремами, за волоссям доглядаю, макіяж роблю на виступи, в Milania, на фотосесії різні. Мені це дуже подобається.
Молодець. А так щодень не робиш макіяж до школи, ні?
Ні, це буде шкідливо.
Для обличчя.
Ага, тобто все має бути в міру. Ти теж м- любиш фарбуватися, так, Мілана?
Ну так.
Ой, да.
Не дуже?
Так, обожнюю.
А, так.
Любить, дуже любить. Найбільше косметики, чим в мене. <laughs>
<laughs> Мамі доводиться стримувати, певно, так?
Так.
І ви любите фарбуватися?
Так.
Я же сама вмію фарбувати.
Так, а треба довго вчитися, щоб вміти от гарно. В тебе дуже зараз гарний макіяж. Він такий якраз підходить для відеозйомки. Це ж різний має бути макіяж для фотозйомки, відеозйомки, повсякденний.
Ну, так, тематичні зйомки, ми підготовлюємося.
Угу. Дуже, дуже гарний. Ти довго вчилася цьому макіяжу? Це ти сама фарбувалася?
Ні, мене мама не фарбувала, але я сама вмію.
І вмієш і сама, коли треба. Нагадай, скільки тобі рочків?
Шість.
Шість. І ти вже вмієш робити мейк, так?
Я ще у п'ять вчи, ну, вже фарбувалась.
І було гарно? Ну, то це супер. Головне, що вийшло як то натурально, так? <laughs> Майже як натурально, так.
Да-да-да.
Ви молодці. Щодо батьків вже трішки говорили, от коли вони приходять до вас з дітками, приводять, е, чого вони хочуть? Які вимоги?
Ой, батьки в першу чергу хочуть бачити щасливими своїх дітей, впевненими, щоб, е, м, е, дитина могла проявити себе на будь-яких заходах.
Да.
Е, це додає їм впевненості, е, наші такі заняття, як акторська майстерність, е, сценічне мовлення, тому що ми там вироб-, виробляємо правильне дихання, як, е, е, іде доречно це, е, щось чи інше сказати. Тому, м, потрібно батькам, е, допомагати, е, розвивати дітей, е, в тому направленні, де їм цікаво, прислухатися до них і надихати.
Угу. Ну, хочуть деякі батьки, можливо, хочу, щоб моя донька в майбутньому була такою успішною топ-моделлю. Були такі запити? <laughs>
Е, ну, навіть якщо дитина не буде успішною моделлю, це ж взагалі в житті пригодиться. От, е, ми, е, н-, погодьтесь, от ми йдемо по вулиці, йде красива дівчина, високо піднятою головою, розправивши плечі, і ми розуміємо, що ця людина вже знає, чого в житті хоче. Тому, м, а вже ж кожна дівчина мріє побувати моделлю, а ми все для цього робимо, щоб їхні мрії здійснювались.
Так, можна до вас зараз приєднатися? Хто зараз нас послухав?
А вже ж, так.
Що для цього треба?
Е, можна прийти на пробне заняття, воно у нас безкоштовно. Взагалі я рекомендую, щоб хоча б відвідати школу місяць, тому що, так як ми вже розповідали, кожен тиждень різні заняття. За одне заняття не можна зрозуміти, але по бажанню пробне заняття в нас безкоштовно.
А скільки триває заняття?
Е, година, да, але два заняття, взагалі десь дві-дві з половиною години дітки зайняті.
Півгодини, годину. Угу. Не нудяться? <laughs> Завжди щось є, да?
Ні, ні. А ми ставимо такі заняття, щоб і активне, і більш так, щоб вони вміли вислухати.
Це чудово. А як ви проводите відбір діток? От, ну, я маю на увазі, є якісь параметри? От така дитинка має бути там худенькою, чи як? Чи зріст має бути високий?
Е, взагалі, <clears throat> ми проти, е, б'юті-індустрії, що дитина має там бути худесенька. Всі дітки особливі та красиві. Е, тому ми завжди раді бачити будь-яких параметрів діток в нашій школі.
Угу. Тобто, в принципі, такого відбору у вас немає.
Немає, немає відбору, всі дітки дуже красиві по-своєму.
Угу. Це прекрасно, це приємно дуже чути. А взагалі даєте якісь, можливо, поради щодо харчування дітей? От, чи напередодні ви кажете, дівчатка, там у нас фотосесія, солодкого не їсти, цукерки заборонені.
Інколи даю, <laughs> чесно кажучи, інколи даю, да.
Є таке? <laughs> Дівчатка, правда? Забороняють вам цукерки їсти?
Не завжди.
Не
Не завжди.
Не завжди.
завжди, але буває.
Не завжди.
Деяким діткам, можливо, можу дати, <chuckles> щоб не ображалися, але так, говоримо, да.
Угу. Все ж таки, все ж таки розповідаєте, яке має бути харчування справжніх леді.
Да, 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 да. Щоб це було, да, корисно
Угу.
і не в-, не нашкодило фігурі, так.
Не нашкодило фігурі все ж таки, правда? Треба дбати. І дівчатка, ну, не проти цього, я так розумію, так?
І здоров'ю.
Дбають про свої фігури, да? Чи їсте шкідливу їжу? Не зізнавайтесь.
Не завжди, не завжди.
Люблять. Але люблять солодощі, да?
Не завжди.
Трошки да.
Це добре, що діти отримують задоволення від життя. І так, ну, дивлячись на вас, ви такі усміхнені усі, то, ну, передаєте цю радість своїм ученицям.
Да.
Це дуже-дуже приємно.
Ну, дітки — це наше майбутнє, тому хочеться, щоб в такі нелегкі часи і вони раділи.
Угу. Стосовно, от ви говорили, різні заходи. Ви берете участь у різних заходах, окрім фотосесій окремих, да?
Так.
У вас ще є якісь такі, ну, офлайн, як то кажуть, да, що можуть прийти глядачі, подивитися. Розкажіть, будь ласка, про такі заходи.
Так, у нас от в, зовсім незабаром буде показ, е, двадцять другого березня в готелі гос-, ой, комплексному готелі «Гостевія». Е, благодійний захід для Зе Се У, збір коштів для Зе Се У. Це вже восьмий мій особисто на мій показ, де будуть дітки наші із школи Milania, і також, е, без досвіду. Е, попередньо ми їх навчаємо за два тижні до показу, і вони можуть теб-, себе теж показати моделями, зрозуміти, чим це подобається.
Це дівчатка будуть ходити, оце дефіле якраз, да, як гарно.
Да, да, в них буде два блока виходи, е, кежуал та вечірні сукні. Діток школи Milania ще буде хореографія, вони все, що навчилися за цей рік, можуть показати і проявити себе.
Ви вже чекаєте на, на цей захід, дівчат?
Так, дуже.
Але вони дуже люблять покази.
Так.
У нас був великий пере-, розрив, так, в зв'язку з обставинами війна, але зрозумі-, па-, пандемія, війна, да.
Любите? Угу. Спочатку пандемія, війна, так.
Але я зрозуміла, що потрібно, потрібно допомагати і, і діткам, і нашим хлопцям.
Угу. Нехай все вдається, щоб гарно отримали ви задоволення, глядачі отримали задоволення, і діти були щасливі.
Да, дякуємо.
Більше дізнатися про вашу школу можна а, в Instagram, так, Milania Леді, і в Фейсбуці є.
Так, Facebook. Да.
Там вся інформація, і оці гарні світлини можна ще раз переглянути, як гарно все виходить.
Так.
Чому, на ваш погляд, потрібно навчатися у Milania School, дівчатка, як ви думаєте? Треба, щоб до вас приходили лише дітки, хлопчики і дівчатка, щоб ви їм побажали?
Я б їм побажала гарного навчання, щоб вони слухались викладачів.
Так, гарне побажання. А ти, Мілан?
Я побажала їм, щоб е, в них все получалося і все було в них добре.
Угу.
І я б побажала, щоб вони ві- отримували кайф від цих занять, позитивні емоції.
Я хотіла би побажати, щоб у, у цих дівчат получалося на, всь- на цих заняттях все.
Як у вас, да? У вас вже виходить, нехай у них виходить.
Молодець.
І ви, пані Юля, чому треба все ж таки навчатися у Milania School, у Milania Леді, а, і що б ви теж побажали?
Е, я бажаю діткам, м, щоб вони були здорові, щасливі і впевнені в собі.
Дуже гарне побажання.
Щасливого їм майбутнього, да.
Щоб були такі гарні, усміхнені, як сьогодні ваші дівчатка.
Дякую.
Усміхніться, дівчатка. <laughs> Ви дійсно чарівні, це правда. Нагадаю, сьогодні у нашому колі були чарівні квіточки. Це учениці школи справжніх леді Milania разом із засновницею цієї школи Юлією Турчик. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я, мама Олена, нехай у ваших серцях завжди панує справжня весна.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.